У війні не має бути жалю до тих, хто прийшов у твою хату. Нема жалю до тих, хто прийшов дітей вбивати. Нема жалю до тих, хто сіє зло та змушує страждати. Та ми всі знаємо, що вони лише солдати. А України вільний ми є народ. Нікому не зламати наших всіх свобод. Ми є володарами козацьких всіх клейнот. Ми вільний та соборний ми народ. Фальшивим мисленням нам не закрити рота. Козацький дух тече в крові, що чорту відламаєм рога. Та схилимось тільки ми до хати батьківського того ми гарного порога. Так, ми хохли, ми діти неба, раз та назавжди.